Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Світлана Садиба Романських. Сьогодні у нас 5 січня 2024 року. По-перше, хочу всіх привітати з Новим роком, з Різдвом, яке вже ми святкували 25 грудня, але є ще люди, які святкують 6 та 7 січня. Тому хочу привітати всіх православних з цим святом, яке має бути 6 числа святвечір. Побажати всім миру, злагоди, а для нашої неньки України, звісно ж, перемоги. Довго я не знімала відео, ще з осені, трохи була зайнята і якось відійшла від цієї справи, але прийшов новий рік і вирішила почати знімати далі це відео. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити посадкам, а саме посадкам петунії. Тому що починається рік, і ми хочемо всі прикрашати свої садиби, свої прибудинкові території. Але це кропітка така праця, і її потрібно починати зарання. Посадка деяких квітів, особливо петунії, це довготривалий період, і щоб виростити гарну квітку, її потрібно посадити в січні місяці. Тож починаємо. Тож, з чого ми починаємо? Починаємо ми сіяти. В першу чергу це має бути гарна земля, в яку ми будемо сіяти наше насіння. У моєму випадку це торф Класман, який я підготувала, я його просіяла, щоб він така була земля однорідна, скажімо так, пухка, тому що насіння ми будемо сіяти поверхнево. Я його не присипаю, зволожую землю і розкладаю насіння. Сію я ось такі коробочки пластикові. Вони в мене були в використанні, купували там печиво, тортики, і Такі коробочки я збираю і потім висіваю в них розсаду. Як квітів, так і овочів, помідори, перець, баклажани. Я все спочатку сію ось такі коробочки, а потім вже пікірую по касетам. Це все поетапно я буду знімати і показувати вам. Отже, на сьогодні 5 січня, і я продовжую сіяти петунію. Частинку петунії я вже висадила 2 січня, а це ще частина я буду сіяти сьогодні, продовжувати сіяти сьогодні. Чим я користуюся? Землю я промочую ось такою спринцовочкою, використовую маркер, де я підписую насіння. І ось таке у мене насіння петунії. Ось я вам покажу. Засвічує, погано видно. Ось. Ой. Петунія крупноквіткова Red. 250 насінинок. Я беру 15 кольорів, тому що я вирощую на продаж. Люди хочуть різної, тому я беру 15 кольорів різної петунії. Ось такі. Ґрунт фітоспорину. Ось такий концентрат у мене розвежений. Це робочий розчин. Ось таке. Я його розвела і зберігаю баночки. Його нема терміну придатності. Ось фітоспорин. Такий ось. Це йде природний для профілактики та лікування рослин від грибкових та бактеріальних. Робочий розчин розводиться на 400 мл. Тут інструкція. І от таким я на початковому етапі посадки користуюся таким препаратом.
Ось таке насіння петунії, воно дражоване. Кожна насінинка оброблена в такому драже. Його зручно брати, його видно, тому що воно дуже міленьке. І кожну насінинку беру я і викладаю поверхнево на ґрунт. Зараз вам покажу. Так, беру ось вже розведений концентрат і проливаю, добре промочую я один раз і потім закриваю і до сходів вже не відкриваю і більше не проливаю, поки не зійде усе насіннячко. Добреньке, тому гарно промочую. Ось так. Цього робочого розчину я беру, ну, мабуть, пів ложечки чайної і розвожу у воді цей концентрат і тоді використовую його. Зараз буду розкладати. Ось так я розклала насіння. Я не розкладаю його рядками, я розсипаю його. У мене вони насіння по 250 штук, то я його розсипаю. Я його потім буду пікірувати в подальшому. Ну, воно так сходить нормально. І маркую, ось я посадила, не видно. Посадила ось таку петунійку і маркую його, підписую кожне сорт, підписую. Використовую, до речі, ось такі від хліба, запаковують хліб. <laughs> Такі пластикові. Я собі їх беру, збираю і потім використовую, підписую, що я де сію. О, ще я їх розгортаю з паличкою такою, щоб вони не дуже скажімо так, один біля одного, близенько трохи їх. І зверху ще їх розпилюю з розпилювача. Ось такий в мене розпилювач. І сюди ставлю водичку і розпилюю. Це я вже слідуючи посіяла насіннячко і ось так все розворушую, щоб не було дуже близько одне біля одного. Так воно буде проростати. До речі, землі я набираю зовсім трішки, десь сантиметр, щоб насіння дуже мілесечки, і коли корінчик почне проростати, щоб земля не була збита, була пухка і гарно проходило повітря, щоб гарно розвивався корінчик, тому ґрунту набирається небагато. Потім уже, коли вона стає більша, підростає, пікірується, то там вже, звичайно, інший зовсім, щоб зараз розвинулося гарно коріння, то землі потрібно небагато набирати. Висадила я всю петунію. До речі, остання ось ця петунія, що я садила, це ампельна петунія. Попередньо я садила кущова петунія великоквіткова, а це ампельна. Ампельна петунія, до речі, не путайте її з сульфінією. Петунія ампельна сіється з насіння, а сульфінія розмножується черенкуванням. Ампельна петунія теж можна з черенка, але вона дає насіння, і з насіння її можна посіяти. Ну, можна теж взяти з неї череночки, а сульфінія, вона черенкується. Не всі її сорти дають насіння.
Ось таку я садила ампельну петунію. Чим вона мені подобається? Подобається тим, гарно розростається в об'ємі, десь до метра. Це петунії гіганти, які при правильному догляді з однієї насінинки дають пагони до метра. Ось така бордова, дуже гарна колір. Ось така рожева і суміш. Суміш кольорів. Тут 4 кольори. Серія називається Петунія багатоквіткова ампельна My Joy F1 Mix. Ось тут не видно. Ось така. Ще я планую висадити, посіяти зараз чорнобривці. Чому я їх так зарані сію? Тому що це чорнобривці теж незвичайні. Це тайшани, це великоквіткові чорнобривці, які мають великі квіти в об'ємі. Так як мені їх потрібно на продаж, щоб вони у мене на квітень-травень розквітли. Вони, до речі, сходять швидко, а сама квітка потім, бутончик сам розвивається довго. Тому я їх також буду сіяти сьогодні, 5 січня, щоб вони мені на кінець квітня розквітли. Насіння в мене йде голландське. Це все чорнобривці прямостоячі, тайшани і мікс. Тут в мене їх 50 штук. Я сію їх небагато для себе і трішки на продаж.
Так, і це я вам хочу показати, я все висіяла. І хочу показати, куди я його це все ставлю, де воно має сходити і рости місяць. Це у мене стілажик тут такий обладнаний у будиночку. І змонтована тепла підлога. Ось тут під плівочкою у мене тепла підлога, постійно увімкнена, і температура, яка виставлена, у мене тут термореле стоїть. Ось температура 26 градусів, 27. Ось при такій температурі проростають квіти петунька. Оця, до речі, 2 січня, та, що я сіяла. Ось вона в мене. Ну, немає тут іще нічого. Сьогодні у нас п'ятий, їй тільки 3 дня. Петунія десь починає сходити п'ятий-шостий день. Так що залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. І до нових зустрічей!
Мася. Мася.